Вітаю вас, любі друзі! Ми з вами нещодавно спостерігали за небом і за хмарками. А сьогодні я пропоную вам послухати, як за небом і за хмарками спостерігала одна дівчинка Маринка. Зацікавлена Маринка спостереження веде, як ведмедик ця хмаринка, ведмежатко наче йде. А ось та немов кораблик, є вітрила і щогла. Ще одна живий журавлик, дзьобик має й два крила. Хлопчик он м'яча ганяє, забиває гол умить. Хлопця пес наздоганяє, вслід за ними кіт біжить. Дивовижні хмарини, неймовірна в них краса. Дивоказка щохвилини пропливає в небесах. Друзі, мабуть, ви погодитесь, що хмарки – це чудова розвага, а ще це прикраса неба. Пропоную вам сьогодні теж прикрасити шматочок неба хмаркою. Для цього нам знадобляться блакитний картон і білий папір, а також клей і серветка. Та для початку підготуємо пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Сьогодні для ваших пальчиків буде непроста робота, але я впевнена, що ви впораєтесь. Спочатку білий папір ми будемо рвати на дрібні частинки, а потім із цих шматочків будемо викладати хмаринки. Коли шматочків уже буде достатньо, на ваш погляд, для викладання хмаринки, ми їх відсовуємо в сторону і починаємо клеєм малювати обриси хмаринки, а потім і всередині. Якщо одразу клеєм вам важко, то можна спочатку намалювати простим олівцем.
Погляньте, здається, моя хмаринка схожа на їжачка. Цікаво, а на що або на кого будуть схожі ваші хмаринки? Я впевнена, що ви всі впораєтеся з завданням і надішлете мені світлини своїх робіт, звичайно, із своїми посмішками. Я буду з нетерпінням чекати. До побачення, діти! До наступної зустрічі!